Є декілька таких, знаєш, унікальних форм, які все-таки працюють або не працюють, якщо там, да, там зовсім йти всупереч. Звісно, стан людини в моменті, коли вона це творить, бо це творення з вірою. Думки однозначно матеріалізуються в нашому, в нашій реальності, однозначно. І ви знаєте, скільки вже доказів насправді є тому, що думки стають нашою реальністю. Є таке правило, клієнт завжди має бути в реальності, в його реальності, не в моїй реальності, а в його реальності. Мені так хочеться, щоб люди усвідомили одну важливу істину. Магія, чарівність, мрії, здійснення бажань – це одна маленька частинка нашого життя, а не все життя. Перемагають або твої бажання, а за ними стоїть слово «хочу», або твої страхи. Для мене це про реальність.